Вітаю! На огляді мініатюрна камера виконана у ретро-форматі. Поставляється в картонній коробці, на якій можна прочитати, що камера записує відео у форматі тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів з частотою тридцять кадрів на секунду та співвідношенням сторін чотири до трьох. Підтримуються операційні системи Windows, починаючи від X P, macOS та Linux. Акумулятор тисяча міліампер годин. Обіцяють час роботи від батареї приблизно три-чотири години. Розміри п'ятдесят сім цілих чотири десятих міліметра на тридцять чотири цілих дві десятих міліметра і на тридцять дві цілих дев'ять десятих міліметра. Вага пристрою становить сорок шість цілих тридцять дев'ять сотих грама. У комплекті сама камера, кабель Type-C для зарядки, а також шнур та ланцюжок, щоб камеру було зручно переносити. Має два об'єктиви. Верхній – це телеоб'єктив та ширококутний нижній з кутом огляду сто двадцять градусів. З правого боку розмістилася кнопка живлення та кнопка для вибору режимів M. Нижче знаходиться слот для карт пам'яті формату MicroSD. Зверху знаходиться перемикач, який дає змогу вибирати нижню та верхню камеру. На лівій боковій стороні кнопка плюс та мінус. Зверху перемикач для увімкнення та вимкнення підсвічування, а знизу порт ю ес бі Type-C для зарядки. Зверху є мініатюрний дисплей розміром нуль цілих вісімдесят п'ять сотих дюйма. Щоб його побачити, потрібно підняти пластикову кришку. На задній стороні розмістився динамік. Для початку вставлю карту пам'яті. Далі утримую кнопку живлення для увімкнення камери. Зараз вибраний режим фото. Для фотографування достатньо натиснути на кнопку живлення. Кнопка мінус дає змогу застосовувати ефекти. Кнопка плюс вмикає та вимикає мікрофон. Кнопка М перемикає режими. Натискаю на кнопку М і вмикається режим відео. Натискаю на кнопку живлення і розпочинається відеозапис. Повторне натискання зупиняє його. Ще одне натискання на кнопку М дозволяє перейти в режим перегляду зроблених фото та записаних відео. Вибране відео відтворюється натисканням на кнопку живлення. Зупиняється також. Кнопками плюс та мінус можна рухатися між фото та відео. Для видалення файлу потрібно утримувати кнопку мінус. Далі кнопками плюс та мінус можна вибрати видалення поточного файлу або усіх. Для підтвердження дії потрібно натиснути на кнопку живлення. Тоді кнопкою плюс або мінус вибрати ОК і ще раз натиснути на кнопку живлення. Якщо натиснути та утримувати кнопку М, то камера перейде в режим диктофона. Запис та зупинка також відбуваються при натисканні на кнопку живлення. Повторне утримання кнопки М поверне камеру у звичайний режим. Підсвічування вмикається залежно від вибраного об'єктива. Якщо вибраний верхній об'єктив, то вмикається звичайне світло.
А якщо нижній, то інфрачервоне підсвічування, тобто нічний режим. Для того, щоб відкрити налаштування, потрібно утримувати кнопку мінус в режимі очікування. Повторне утримання поверне камеру в звичайний режим. Далі кнопками плюс та мінус рухатися по налаштуваннях. Доступні такі налаштування: розширення відео, довжина циклічного запису, розширення фото, увімкнення або вимкнення дати на фото та відео, час автоматичного вимкнення, час увімкнення заставки, вибір мови, налаштування дати та часу, форматування карти пам'яті, скидання до заводських налаштувань, а також версія прошивки. Покажу, як налаштувати дату. Кнопкою плюс або мінус обираю дата час. Тоді натискаю на кнопку живлення. Кнопками плюс та мінус наводжу рік. Тоді натискаю на кнопку живлення. Аналогічно наводжу число, місяць і час. Для збереження налаштувань натискаю на кнопку М. Ставлю камеру на зарядку. Якщо вона була вимкнена, то під час заряду вмикається автоматично. Її можна використовувати від зовнішнього джерела живлення. Під час заряду увімкнена камера споживає нуль цілих сорок сім сотих ампера, а якщо її вимкнути, то споживання становить нуль цілих тридцять п'ять сотих ампера. Якщо під'єднати камеру до комп'ютера із картою пам'яті, то вона розпізнається як накопичувач, і можна буде переглянути файли та за потреби скопіювати їх. А якщо виконати під'єднання без карти пам'яті, то пристрій можна використовувати як веб-камеру. Виконую під'єднання, і камера через декілька секунд в середовищі операційної системи Windows десять розпізнається автоматично. У цьому можна переконатися, відкривши сповіщення. Далі на прикладі Google Meet натискаю «Нова зустріч». Почати зустріч. Камера вибралась зразу як основна. Якість картинки досить непогана, як для такої мініатюрної камери. Якщо пристрій не визначився, то необхідно натиснути на стрілку біля значка камери та вибрати із списку потрібну. Якщо камера зависає, то можна спробувати утримувати кнопку живлення декілька секунд аж до вимкнення. Одночасне утримання кнопки живлення та кнопки М скидає камеру до заводських налаштувань. Залишилось показати якість фото, відео та звуку. Ось такі виходять картинки на ширококутний, тобто нижній об'єктив. А ось ці були зняті на телеоб'єктив. А ось відео із ширококутного об'єктива.
А ось це було зняте на телеоб'єктив. Знімав в однакових умовах та на однаковій відстані. А зараз можна оцінити якість звуку.
Камера перейшла у режим диктофона, у якому можна оцінити якість запису звуку.
Камера сподобалась, вона мініатюрна, якість відео, звичайно, гарною не назвеш, але для багатьох ситуацій її достатньо. Можна використовувати як веб-камеру з хорошою якістю картинки. Також помітив проблему. Якщо в режимі нижнього об'єктива увімкнути підсвічування, то вмикається, як і має бути, інфрачервоне світло. Після другого натискання на кнопку М чомусь вмикається звичайне світло, а камера переходить в режим перегляду. Подальші натискання на кнопку М призводять до того, що камера намертво зависає і не реагує на кнопки. Щоб її вимкнути, потрібно довго утримувати кнопку живлення. Самий великий мінус – це матеріали, з яких виконана камера. Вони неякісні. Поверхня об'єктивів та екран легко ушкоджуються, з'являються царапини. Тому, якщо камеру носити в кармані чи сумці, то без коробки вона швидко перетвориться на стару річ. Ціна на камеру не буває постійною і коливається в межах сімсот — тисяча двісті гривень без карти пам'яті. Посилання на сторінку товару можна знайти в описі під відео. На цьому буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!